Добрий день, мої дорогі! Сьогодні ми подивимося для овнів на серпень місяць, що у них буде, як у них будуть проходити цей місяць. Зараз подивимося. Маг. Скажу вам, що у вас все в ваших руках, якийсь може бути рост, ви щось плануєте. У ваших руках і сила, і розум, і можливості. Тільки вам стоїть це захотіти. Зараз ще подивимося, що вони мають на увазі. Жезли, рост, вам треба змагатися і будете переможцями. Тільки йти вперед, все у ваших руках. Ви і сильний, і у вас є і гроші, достаток, розум є, і бажання. Тільки йти вперед, не зупинятися. Да? Трошки треба буде в серпні місяці попрацювати над собою. Ще візьмемо карти. Початок місяця у вас гарний. Да, рицарь кубків. Це значить, що ви, попрацюючись, отримаєте кубок. Це значить, у вас буде перемога. Це не просто. Все у вас вдасться. Зараз ще подивимося середину місяця. Возьму карти Таро Ленорман. Подивимося, що у вас ще буде в середині місяця. Луна. Ви будете про щось думати і планувати, трошки зупинитесь в якихось діях. Зараз подивимося, що це. Рицарь мечей. Це значить, що ви будете думати, но рухатися вперед, но з розумом. Ви просто так без розуму нікуди не підете. Ви підете рухатися вперед будете і з розумом. Зараз ще подивимося, які карти в нас. Гарні карти у вас виходять. Пентаклі. Четверка пентаклів. Ви будете мати і достаток, і свої бажання у вас виповняться. Да, ви зупинитесь трошки, передпочинете.
Це вам буде потрібно. Відпочинете. Це добре. Зараз ще візьмемо далі, подивимося. Таро колесо года. Що нам скаже на кінець місяця? Так, сонце. У вас все буде добре. Сонце – це розвиток, це рост ваших усіх планів, що ви не заплануєте. Ви сильна людина дуже. І у вас все, що ви робите, все у вас виходить. Тільки вам треба забажати цього. А зараз ще подивимося, що скажуть карти. О. Вам треба буде про щось подумати, зважити. Обов'язково, тому ви сидите, думаєте, но ви сильна людина. Сонце – це дуже сильна карта. І ви будете зважувати, продумувати всі шаги до якогось звершення. Зараз подивимося, що це буде ще. Принцеса час. Да, ви мудре, ви навчаєтесь, ви плануєте, ви можете розважатися, да, і відпочити трошки в серпні місяці. Бо ваше начинання, от бачите, місяць, ви потрудитесь, ви зрозумієте, що вам треба рухатися вперед. Всередині місяця у вас трішки ви втомитесь, заспокоїтесь і будете потім рухатися вперед, вже відпочивши. Вам це принесе плоди. Ви будете насолоджуватися їми. Далі кінець місяця ви теж будете планувати надалі життя. Зважуйте щось. Ну, і будете відпочивати теж. Зважувати щось, читати, може десь щось цікавиться в інтернеті, спілкуватися. Переписка може бути у вас. Зараз подивимося, яка у вас карта на кінець місяця заключно.
Ви в роздум'ї, четвірка чаш, ви запланували і чекаєте. У вас все буде добре, тільки вам треба почекати, не спішити. Так що, овни, у вас гарний розклад. Дякую вам за увагу. На все добре.